Дуже велика честь бути тут сьогодні з вами. Дякуємо за те, що захищали, боронили і продовжуєте відстоювати інтереси України. Ви знаєте, питання ветеранів, ми ж вже цей тест провалили як держава, насправді, в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, коли було АТО, потім держава нічого не робила, вона фактично, знаєте, дійшла до формату «ми тебе туди не посилали». Коли ветеран був кинутий повністю, коли наші так звані засоби масової інформації створили з ветерана суспільно небезпечного елемента. А ви думаєте, що це не повториться, цей шлях? Думаєте, що держава не повторить ті помилки? Ви думаєте, щось народ навчився вже чомусь за цей час? Ну, у мене є сумніви. Мій друг з третьої штурмової бригади каже, я боюся в Києві, коли приїжджаю, він киянин, каже, боюся одягати форму. Ви уявляєте, що відбувається зараз? А що буде після того, коли завершиться повномасштабне вторгнення? Тому що, каже, від мене всі відвертаються, думаю, що я ТЦКшник, думаю, що щось іще. Тобто мене просто відчувається дискомфорт і страх навіть від жінок, не від чоловіків. У нас є політика на сьогоднішній день реальна щодо ветеранів. Якщо зараз державний апарат не справляється, чому він впорається, коли завершиться повномасштабне вторгнення? Тут згадуються, знаєте, слова Джохара Дудаєва, він казав, що я знаю, що зараз робити з армією, але я не знаю, що робити після того, коли триста тисяч чоловіків прийдуть в зруйнований будинок, де вбита, де вбита його дружина і зґвалтована його донька. Що далі? Це правильно сказав колега, абсолютно правильні речі, я підтримую. Думаю, що будуть говорити ще правильні речі з приводу кредитів, з приводу податків. Але я, я, я впевнений, що нас врятує тільки одне – повернення поваги до ветерана і культ ветеранів, так як є в Сполучених Штатах Америки. І це не можна якоюсь будь-якою програмою, затвердженою урядом, змінити. Не можна жодним законом Верховної Ради змінити або розпорядженням голови адміністрації обласної, або відкриттям чергового центру, про який не знає жоден ветеран, що його відкрили і що він існує, да? Ну, може хтось знає. Це можна змінити тільки самим підходом. Це повинно бути в ген зашито молодому поколінню, кожному українцю культ ветерана. Не відвертання очей, коли ти в загальному транспорті в міському їдеш, а це повага, яка була у двадцять другому році. Тоді ветерани захочуть, якщо буде такий підхід, створювати бізнеси. Тоді їх будуть, до речі, от я моніторинг зробив, так, от ветеранів, так, є пропозиції. Вони, до речі, третина не працевлаштовані зараз. Третина. При тому, що зараз повномасштабно не працевлаштовані. Пропозиції є, вісімдесят відсотків це не є керівні посади.
Тому що люди, які пройшли це пекло війни, вони повинні керівниками ставати в першу чергу, тому що вони знають, як в кризових моментах діяти, вони знають, як організовувати команди, вони дійсно ті, хто брав на себе відповідальність і несуть цю відповідальність по, по сьогоднішній день. Тому поки ми не змінимо підхід держави до цього, нічого не зміниться. На жаль, мушу констатувати, дякую колезі, який цим б'ється, знаєте, але тут мені здається, що держава, вона як це як в стіну, ти б'єшся, просто яка бетонна, нічого не змінюється. На жаль, поки що мушу констатувати. Ми йдемо по сценарію дві тисячі чотирнадцятого року по відношенню до ветеранів, тільки багато прогресуємо, йдемо вперед, завдяки, я казав, Т Ц К і всім іншим процесам. Тому от все в наших руках, колеги повинні, я думаю, це почути, і ветерани, думаю, тут, я думаю, ну, ви підтримуєте те, що, ну так, це правда, чи я брешу? Тому ми повинні це змінити. Дякую.